Я сьогодні на пасіці, на дворі трошки прохолодно, але все одно бджілки працюють, вилітають, летять, щось шукають. Вже з завтрашнього дня ніби потепліє, тому буду бігти, переглядати, щоб потім своїх бджіл з дерев не знімати. Ну а сьогодні, ось бачите, рамки лежать кучками. Значить, обрізав я сушнину. Обрізав сушнину і буду топити віск. Бачите, ось такі світленькі рамочки, де з дефектами були, то відбраковував. Ну, в основному це темні рамки. Думав, у мене вийде 2-3 мішечка, але вийшло цілих 7 мішечків. Ну, я скажу більше, це ще не все, тому що стоять рамки, бачите, такі трошки з метком. Їх, ну, 20, можливо, трошки більше. Ось то в ящику не все стоять. Їх також бджолам віддам, щоб забрали мед, і буду на перетопку. Далі по будиночка не показую, бо там такий бардак, що стидно показати. Ну, але витоплю віск, те все поприбираю, поскладаю, так що все буде добре. Очі бояться, а руки роблять. Я думаю, днів 3, де й віск витоплю. Ну, але зато буду щасливий, якщо вийде багато воску. Так що все, я працюю.